Привіт усім! Ви дивитесь наш канал. Називається «Все потрошки». Показуємо одну таку локацію в Рівненській області, де можна покататись верхи на конях або в кареті.
Добрий день.
Ми обрали сьогодні для себе ось такий транспорт. Хлопці нас погодились покатати по території закладу. Також буде сюрприз. Ми виїдемо за територію закладу, і ви побачите дещо цікаве. На території закладу є дуже багато бесідок, альтанок. Вартість альтанок різна. Отам біля ставочка також є альтанки. Пізніше ми будемо гуляти територію закладу. І я вам покажу більш детальніше, які є альтанки, як вони виглядають. Поки ми їдемо на нашому транспорті, дивіться, яка дуже гарна природа. Це вже така рання весна, починають розпускатися дерева, ще листочки маленькі.
Баба Яга.
Це дуже-дуже-дуже гарно. Після зими, після
Баба Яга. Мальована.
таких похмурих холодних днів квітня. Якщо ви пам'ятаєте, на початку квітня був сніг.
О, тут
Правда, недовго, 2 дні полежав і розтав.
Якийсь кіт. Єнот.
Ось такі є скульптури. Ліс чистий, гарний. Це на території закладу є друге місце, де можна відпочити. Є дуже багато альтанок. Більші, менші. Є такі гойдалки біля кожної альтанки. Власники даного закладу дуже уважно дивляться за своєю територією, оглядають і прибирають. Є певний персонал для догляду за територією, який справно виконує свою роботу. Ви бачите, ще одна альтанка, є така гойдалка. Біля кожної альтанки є мангали. Ось така скульптура з коней. Підкова. Де є любов, там є життя.
А це така рецепція на вході в заклад. Ось та рецепція. Тут все можна заплатити, домовитися. А це саме бесідки, як я вам розказував. Підійду до них ближче. Ми вже покаталися. Все дуже класно. Наші дітки дуже раді такій прогулянці. Бесідка, мангал. Ось тут зона мангалів, ви бачили. А це зона барбекю. Тут є. Зараз я вам відкрию, якщо не відкривається. Бачите, є термометр. Показує температуру всередині. Ось відкривається. І тут така от зона для приготування їжі різної. Це одна, тут є ще такі печі, сказав би. Ось погано закривається. Зараз закрию і підемо далі дивитися. Ось. Ось друга. Тут ще одна. Такі є скульптури з дерева зроблені. Це є готель. Можна приїхати, заночувати, насолодитися ранішнім лісом, співом пташок. Територія для відпочинку, для катання на велосипедах. До речі, можна взяти в оренду велосипед. Є дитячий, дорослий. Дуже широкий спектр послуг. Альтанка на воді, ця менша. Номер її 30, як ви бачите. Там далі альтанки є.
А ось це, власне, стрілецькі послуги, практична стрільба, оренда, послуги комплексу, послуги кінного клубу. Ось такий комплекс. Бачите контакти. Телефонуйте, домовляйтесь, кому щось подобається, відпочинок. Ну, а це ми зараз покажу ще вольєри. Вольєри з дикими звірями. Тут за ними дуже добре дивляться, годують.
Бачиш?
Це у нас олені, бачите?
Бачиш, які олені? Бачиш?
У них дуже велика територія. Вольєр обгороджений, вони мають де собі бігати. І завдяки вольєру вони не відчувають себе в неволі, оскільки вольєр дуже-дуже великий і оберігає їх від браконьєрів.
Ой, який кабан.
Це у нас вольєр з дикими кабанами.
Диви. Який кабанюра.
Ось, бачите, спить один, дуже-дуже великий.
Спить.
Собі на сонечку і ліг біля дерева і відпочиває.
Вставай, каже.
Наївся.
Бачиш, який великий. Який в нього
Умови їхнього проживання максимально, максимально наближені до природних умов, оскільки вольєри дуже великі і вони не відчувають себе в неволі.
Того маленький, бачиш?
А господарі даного комплексу дивляться за тваринами, годують їх і не дають їм захворіти.
Ні, цього гладити не можна.
Цього гладити не можна.
Це вже менші
Не можна.
Ні, не можна, то тільки оленя можна було гладити.
дикі кабани підходять, вітаються з гостями.
Тимофій, ручки не пхай.
Руці не пхати.
Не можна, бо відкусить. Відійди трошки.
Не підходь близько. А.
А це біжать до нас маленькі привітатися. Мама йде попереду. Мама свиня. А за нею маленькі поросятка.
Які гарні рижі.